Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку шкуркову породу кролів, як радянський мардер. Радянський мардер – це порода, яка була створена у Вірменії в тисяча дев'ятсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот сорокових роках складним відтворним схрещуванням місцевих голубих кролів з російським горностаєвим і шиншилою. Жива маса дорослих тварин чотири — чотири і три кілограми. Відмічається оригінальним коричневим забарвленням, що нагадує хутро куниці. Мардер у перекладі і є куниця. Кролі цієї породи мають міцну конструкцію, короткий тулуб, пряму або трохи аркоподібну спину, гармонійну будову тіла. Голова невелика, очі карі, шкіра щільно прилягає до тулуба, груди широкі, без підгруддя, передня частина тіла, вуха, голова, ноги і хвіст дещо темніші, ніж весь тулуб. Волосяний покрив густий і м'який. Плодючість середня сім-вісім кроленят. Приплід народжується сірого чи мишастого забарвлення, а потім до чотирьох-п'ятимісячного віку набуває забарвлення дорослих тварин. Енергія росту кроленят і скороспілість середні. У тридцятиденному віці жива маса їх становить чотириста — шістсот п'ятдесят грам, в сорокап'ятиденному сімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам. У двохмісячному віці кращі особини досягають живої маси один і шість кілограми, а в трьохмісячному два і один кілограми. На один кілограм приросту витрачають чотири — чотири з половиною кілограми кормових одиниць. Забійний вихід п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків. Особливо ціняться шкурки темно-коричневих мардерів, оскільки їх використовують в основному в натуральному вигляді, а світліших за забарвленням важче підібрати для пошиття виробів. Недоліки породи – це вузькі і неглибокі груди, малий з нерівномірним забарвленням тулуб. Це пояснюється особливостями безсистемного розведення дрібними групами, інколи поодинокими особами у господарствах кролівників-любителів. Порода потребує невідкладних заходів щодо збереження генофонду. От і все, ви щойно дізнались про таку шкуркову породу кролів, як радянський мардер.
У наступному відео розповім про таку породу кролів, як російський горностаєвий. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!